Росіяни вдарили по центральному району Харкова і пошкодили, зокрема, поліклініку. На цю годину відомо про двох постраждалих, але під завалами ще можуть бути люди. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Росіяни попередньо атакували Харків балістикою «Іскандером». На місці працюють рятувальники і медики. Деталі розкаже кореспондентка «П'ятого» Оксана Нечипоренко. Вона на зв'язку зі студією. Оксано, яка зараз ситуація в місті після оцього бомбардування?
За останніми даними, які ось, до речі, щойно надійшли, постраждалих вже п'ятеро. Це людей травмувало здебільшого склом, яке вилетіло в результаті удару. Удар прийшовся посеред житлової забудови, винесло вікна, в тому числі дійсно у медзакладі. Це поліклініка. Вранці тут перебували пацієнти. Ми поспілкувалися з лікарем. Він саме під час удару спілкувався зі своєю пацієнткою. Вона знаходилася у нього в кабінеті. Отже, ми із ним поспілкувалися та подивилися, що в нього зруйновано в кабінеті. Я пропоную послухати його пряму мову.
Пациентка была травмована, посекло стеклами, но все живы, слава богу.
Я у вас тоже ранение вижу, тоже пострадали стекло.
Ну, трохи посекло, как бы, ну, легкая контузия.
Це прильоту зараз працюють усі служби, прибирають уламки, допомагають власникам авто розбирати ті завали, які сталися. Зараз, за даними прокуратури, загалом пошкоджено 7 будинків та 10 приватних автомобілів, які були припарковані поруч. Більш докладно щодо руйнувань та чим вдарили, я пропоную послухати пряму мову харківського міського голови.
Був обстріл центральної частини міста Харкова. Це розташування офісних приміщень, лікарні, поліклініки, виша нашого, одного з провідних вишів України і міста Харкова. Попередньо, що це був «Іскандер».
Зараз територію удару обстежують та навколишні території також обходять, уточнюючи ситуацію щодо руйнувань. А у Харкові можу сказати, що постійно триває повітряна тривога. І ось під час навіть нашої роботи на місці прильоту лунало кілька разів попередження про вірогідність навіть повторних ударів, тож нам доводилося кидати роботу та, власне, ховатися у приміщеннях у безпечних місцях. Отже, з Харкова поки що в мене все. Я передаю слово тобі, Катю.
Дякую тобі дуже, Оксано. Тримайтеся. Оксана Нечипоренко із незламного Харкова. Місто оговтується від ракетного удару. Вдарила Росія балістичною ракетою, поцілила по поліклініці.
Один загиблий на Донеччині через ворожі обстріли, повідомив про це очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. У Покровському районі пошкоджено 10 будинків і підприємство. 8 людей поранені. В Краматорську пошкоджені 5 адмінбудівель і стільки ж крамниць, аптека, житловий будинок. У Бахмутському районі через ворожий обстріл загинула людина, пошкоджено будинки та нежитлові приміщення. Росіяни скинули вибухівку на Херсон. Поранені двоє жінок, вони ушпиталили. Повідомили про це в міській раді. В області напередодні також загинула одна людина, ще п'ятеро були поранені. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. І через російську атаку по Сумщині загинула одна людина і ще одна поранена, повідомляє Національна поліція. Чоловік загинув через влучання в нього дрона «Камікадзе» по машині. А всього від початку доби ворог атакував область 119 разів. Під вогнем окупантів були 25 населених пунктів. Дві жінки поранені через атаку окупантів на Запорізьку область. Упродовж доби ворог здійснив майже 500 обстрілів. Повідомляє про це голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Під ударом були 10 населених пунктів. Надійшло 6 повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. І минулої ночі росіяни атакували Київ та область ракетами і дронами. Протиповітряна оборона збила всі цілі, але уламки влучили. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено багатоповерхівку, автозаправну станцію, офісні приміщення і будинок лісника. В столиці уламки впали на автостоянку в Деснянському районі. Люди не постраждали. Ну і ця нічна атака балістикою. Захисники українського неба збили 4 російські ракети і 15 дронів. Повідомляють про це в командуванні повітряних сил. Ворог бив з півночі і півдня. Він цілив із Воронезької та Курської областей та території Криму і акваторії Азовського моря. Всього окупанти випустили 4 балістичні ракети і, ймовірно, «Іскандери» або північнокорейські КН-23. Запустили 2 керовані авіаційні ракети Х-59 і 16 шахедів. Протиповітряна оборона працювала в Київській, Херсонській, Миколаївській та Хмельницькій областях. Прорив російського кордону невідомими військами та ППО окупантів, яке працює проти своїх же громадян. Так судилося мешканцям Суджі в Курській області Росії. За 9 кілометрів від кордону з Україною в ніч проти вівторка туди летіли безпілотники. А вдосвіта тамтешня влада каже, що кордон Росії з боку України прорвали невідомі збройні сили. Хто зайшов на територію Росії і чому російське ППО розвалило будинки в Суджі, розбиралася Олена Рибінська.
Тут мова не йде про те, що у РФ достатньо засобів ППО вже давно.
Підтвердження цього – чергова вибухова ніч на Курщині. Містечко Суджа відчуло на собі усі ті злодіяння, які коїть Росія в Україні вже третій рік поспіль. Місцева влада відразу заявила, збили все. Кажуть, кількадесят дронів знищили. Та, власне, наслідки збивань відразу побачили місцеві.
Вот ракета упала тут. Одна вот здесь вот упала. Бэхи по моей машине. Асфальт.
Хоча вирв від ракет на відео не видно, місцеві згадують і про це озброєння. А от куди поцілили дрони, які чули в Суджі, поки невідомо.
Давайте будемо чесні, розгорнути потужну протиповітряну оборону навколо маленького містечка РФ не буде. Ну, це, ну, господи, в них там по Белгороду регулярно прилітає і всім там начхати на це. Вони навіть не можуть прикрити авіабазу Морозовська, яка для них є ключовою насправді на цьому напрямку. Тобто базувались бомбардувальники Су-34, які використовують комплекти УМПК, плануючі бомби, тобто бойова авіація, яка щоденно використовується в величезному темпі, і вони цю авіабазу не змогли прикрити від атаки дроном. Авіабаза рознесена без жодних варіантів. Тому на тлі цього говорити про інші речі, ну, вже не показово.
Та нічний наліт дронів плавно перейшов у денний, але вже буцімто наземний. Ба більше, від пропагандистів Кремля з'явилася й неофіційна інформація про прорив кордону Ерефії, буцімто Збройними силами України. Соцмережі окупантів зарясніли істеричними повідомленнями. Так званий виконувач обов'язків губернатора Курщини повідомив про створення буферної зони на території області.